А, так, закінчив я вже а, повністю реалізацію даної фічі. А тепер як вона працює? В нас є окрема панель, де в нас в сайдбарі ми вибираємо, які з опцій працюють, які не працюють. Тобто наразі в мене все вимкнуто. Я можу окремо вимикати всім соски, тобто натиснув, бачите, от соски не кастуються. Вимкнув, соски кастуються. Це для всіх персонажів. І окрема кнопочка, яка вмикає каст ефектів, вмикає. Але як вона працює? Тобто, якщо в нас є паті, от так як зараз ми, ми з Вевом, і його хтось буде бити, ми це будемо бачити. Якщо Вев буде бити, і він в нашому паті, ми його також бачимо касти. А всі, хто не в нашому радіусі, з нами не взаємодіють, вони ніяк не відображаються, що має доволі сильно додати стабільності роботи клієнта і все ж таки залишити за нами якийсь певний візуальний ефект для того, щоб, ну, гра була грою, а не всі статично просто бігали.